Моє улюблене заняття – це в'язання. Я дуже давно в'яжу спицями та гачком. Навчила мене цьому вчителька малювання. В сім'ї ніхто не в'язав, але моє захоплення підтримували. Батько мені подарував книгу по в'язанню. Це був далекий тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, отож минуло вже п'ятдесят років. А мама завжди купувала мені пряжу, тоді це було проблемою. В'яжу я для себе та для своїх рідних і друзів. Речі завжди дарую, ніколи не продавала. Але ж це так здорово подарувати щось зроблене з власними руками. Ніякі курси я не відвідувала, вчилася самостійно, освоювала різні техніки і візерунки сама. Зараз навчитися в'язати набагато простіше, оскільки в інтернеті дуже багато відеомайстер-класів, а у мене вдома ціла купа журналів по в'язанню. Готові речі я з задоволенням ношу сама. Останнім часом я в'яжу серветки, це моя перша серветка. Нав'язала дуже багато серветок різного розміру, кольору, форму, форми. І завжди я їх комусь дарую. Дома в мене нічого не залишається. Мої в'язані речі мандрують по Україні. Це, звісно, Миколаїв, Одеса, Київ, Донбас, моя батьківщина, а ще й за кордоном є, в Польщі, в Дубаях, а також у далекій Мексиці. Коли бачиш усміхнені обличчя, то стає радісно дуже на душі. В'язання – це не просто хобі. Недарма багато хто говорить, що в'язання – це йога для розуму. Вважається, що так як в'язання задіє дрібну моторику рук, то вплив іде і на мозок. Причому це заняття можна успішно поєднувати з переглядом кіно, також з прослуховуванням аудіокниг. Сам процес в'язання відволікає мене від сумних думок, допомагає справитись з перепадами настрою. Адже в'язання захоплює, заспокоює, допомагає розслабитися.
Але інколи я допускаю помилки неуважно, перев'язувати приходиться, приходиться. Я можу кілька разів розпускати і перев'язувати речі, поки не досягну ідеального результату. Якщо мене результат не влаштовує, то я без жалю можу розпустити половину виробу, але щоб мене задовільнив мій результат. Якщо ви раніше ніколи не в'язали або з якихось причин покинули це заняття, ви можете до нього повернутися і зайнятися створенням маленького шедевра. Це буде виключно ваша річ, в яку вплетені ваші емоції та думки. На все добре. Дякую за увагу.